Добрий день, наші любі малята! Наша планета, яка називається Земля, це наш дім. Саме тому хочемо нагадати вам декілька правил, як же потрібно поводитись із нашою планетою. Будь ласка, запам'ятайте їх та дотримуйтесь. Бережіть довкілля. Не можна смітити. Необхідно садити дерева, адже вони це легені нашої планети. Бережіть рослини та не зривайте їх. Сортуйте сміття, адже це корисна звичка. Не спалюйте суху траву, адже це нищить наше довкілля та тваринок, які проживають у полях. Не викидайте батарейки, адже вони дуже забруднюють наше довкілля. Пам'ятайте, що наша планета Земля – це наш великий дім, про який ми маємо піклуватися та берегти його, а також тримати його у чистоті та не нищити. Малята, дякую вам за увагу. Бажаю гарного дня та чудового настрою.